То що ж там буде у п'ятницю 15 серпня на Алясці, коли Путін зустрічатиметься із Трампом? Хороше питання, яке зараз всіх цікавить. Спробуємо трошки про нього помедитувати. Мене звати Вадим Карп'як. Підписуйтеся на наш канал і ставте вподобайку цьому відео. Сподіваюся, зараз на неї заробити. Отож, друга п'ятниця поспіль, ми чекаємо на рішення Трампа. Нагадаю, що минулого тижня, 8 серпня, тоді всі чекали, що закінчиться термін, який Трамп виділив Путіну. Мовляв, 10-12 днів, 8 серпня закінчується, і я як жахну, казав Трамп, то всім мало не здасться. В результаті нічого не сталося, навпаки, Трамп вийшов і сказав, що зустрічаємося з Путіним, 15 серпня, Аляска. По-перше, вибір місця Аляски дуже символічно і дуже іронічно, бо для росіян це така незагоєна рана. У 1867-му, здається, році вони її продали там за купу мільйонів доларів тодішньому американському президентові, і вже порахували економісти, що якби зараз продавали за ту саму суму, то це би коштувало 15 мільярдів доларів США. Це абсолютно невелика сума порівняно з можливостями Сполучених Штатів. І за ці гроші можна, наприклад, побудувати було б Росії 20 футбольних стадіонів, так як вони будують, або 4 керченських мости. Тобто 15 мільярдів зараз це. Тому американці не випадково, очевидно, вибрали Аляску. Це такий стьоп і легка форма приниження Росії. Ми будемо зустрічатися на території, яка наша, а колись була ваша. Це такий натяк, що ми можемо зробити. Ну і тим не менше, як ви розумієте, ця зустріч викликає побоювання. Про що йтиме мова, тому що попередні заяви Трампа натякали, що, мовляв, я тут зараз з Путіним вдвох сяду, розмічу всі українські території, ми баш на баш зробимо, поміняємо, тут ви виходите з Донеччини, тут Путін виходить з Харківщини і все. Путін теж би хотів, звичайно, такої Ялтинської конференції. Він спить і бачить себе як Сталін, який бере на карті, малює олівцем по Європі стрілочки, і оце наша зона впливу, оце ваша зона впливу. Так, звичайно, не буде. Тому що, як любить повторювати хороший український дипломат Павло Клімкін, в дипломатії є таке правило: нічого не домовлено, поки все не домовлено. А домовитися про Україну і про безпеку в Європі без України і без Європи, ну просто фізично зараз неможливо. Тому це буде така пристрілочна зустріч. Трамп уже сказав, що він хоче подивитися в очі Путіну, мовляв, зрозуміти, і тоді на основі оцього погляду буде щось вирішувати. Ми всі знаємо, що Володимир Зеленський в 2019 році теж хотів подивитися в очі Путіну і щось побачити. Він, на жаль, побачив там дуже неприємні для себе і для нас речі, і підозрюю, що рано чи пізно і Трампа чекає така сама історія, бо хто, як не ми, українці, знаємо, що Путіну вірити в принципі не можна.
Тому я би не радив дуже так скептично ставитися до цієї зустрічі і очікувати від неї якихось там жахливих результатів. По-перше, результатів може і не бути. Це ознайомча зустріч. По-друге, треба бути тверезими, дорослими і серйозно сприймати речі, які є в нашій реальності. Я про території. Об'єктивно, у нас зараз немає можливості повернути всі наші території станом на 91 рік. Так, це складна історія для українців, і наша концепція перемоги, яка вималювалася в 2022-му, ще, мовляв, перемога – це вихід на межі і кордони 91-го року, ми зараз фізично не маємо чим це зробити. В армії серйозний брак людей. Але є інша концепція перемоги, тому що території Путіну не потрібні. Путіну потрібна Україна як держава, не як буферна зона, не як якась там нейтральна зона. Йому це потрібно як частина своєї території. Тому він ставить за мету зруйнувати українську державу. Наше завдання не дати державі Україна завалитися, а існувати. Території ми потім можемо відвоювати, як це робили, наприклад, хорвати. Або потім можемо забрати, як це робили німці, західні німці, які теж свого часу погодилися на замороження цієї лінії і, дочекавшись 40 з копійками років, забрали ці території назад, і тепер це єдина Німеччина. Території ми можемо повернути. Більша проблема – люди, які залишаться на цих територіях, це наші люди, і їх ми якось повинні звідти рятувати. Але найголовніший концепт перемоги для нас мав би бути збереження держави і наш рух в ЄС і в НАТО. Тому що тільки це гарантуватиме нашу подальшу безпеку. Так от, про це ми повинні говорити вже зараз прямим текстом, що для нас перемога – це збереження держави. І от про це Путін ніяк не зможе з Трампом домовитися, тому що навіть геополітичне уявлення Трампа про світ не передбачає, що він віддає Україну, з якою, до речі, підписав угоду про копалини, Росії. Нагадую, що на нашому каналі постійно з'являються різні такі анонси і розбір поточних подій, тому якщо вам подобається, можете підписатися на нього і поставити вподобайку цьому відео. Ну і повертаючись до п'ятниці і очікувань. Тому я особисто не бачу причин зараз дуже журитися через те, що там буде. Там буде зустріч, можливо, вона буде першою зустріччю між Трампом і Путіним в серії якихось довших зустрічей, куди будуть долучатися європейські лідери, український лідер, можуть якісь люди з глобального півдня під'їжджати. Трампові важливо почати процес. В якийсь момент, підозрюю, це буде моє прогностичне бачення, в якийсь момент Трампові це може набриднути, бо росіяни традиційно обманюють своїх партнерів.
Росіянин збреше, як дихне, а дихає часто. Тому завдання не опускати руки, і наше завдання зараз тримати оцей дипломатичний трек. У нас є Європа, і у нас, як би це можливо зараз не дивно звучало, є зміна позиції Америки. Трамп чому зараз вирішив піти на цю зустріч? Очевидно, він зараз почувається впевненішим і сильнішим, ніж це було в момент, коли він прийшов до влади. Якби він тоді зустрічався з Путіним, все було б значно гірше. Зараз Трамп, незважаючи на всі старання російської системи дипломатії і пропаганди, дозволив продавати Україні зброю за європейські кошти, а повірте, в нашій системі це дуже багато, нам потрібна американська зброя. І б, він нікуди не скасовував санкції проти Індії, яка отримала 50% мита за те, що купує дешеву російську нафту. Ці два кроки, вони можуть виглядати з України не аж такими важливими. Нам би хотілося вже і відразу отримати пачку томагавків, так, щоб лупанути по Кремлю. Але в міжнародній дипломатії, на жаль, це так не працює. Дипломатія взагалі трошки по-іншому функціонує, і треба з цим змиритися. Нам потрібен системний постійний рух вперед. Чим зараз президент, Міністерство закордонних справ і наші дипломати займаються, включно з європейськими дипломатами. Тому ситуація не є аж настільки поганою, як, можливо, вона вам виглядає, що, мовляв, все нам нас здадуть. Ні, нас не здадуть, поки ми самі себе не здамо. А в першу чергу, щоб нас не здали, і першим гарантом того, що ми не будемо здані, це наші Збройні сили. Тому не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Донатьте тим, кому довіряєте, просто донатьте, нехай це будуть маленькі суми, але регулярні. І тримаємо порох сухим. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку. Дякую, що подивилися.